Хочу почати з сумної історії, да, чому відбудовується цей будинок, тому що 15 березня о 4:20 ранку терористи російські здійснили ракетний удар в цю 16-поверхівку Святошинського району, де загинули 4 мирні людини, які спали в той час, і от п'ята людина знаходиться зараз в шпиталі. Більше всього постраждала ось та частина будинку, тому що саме туди, це основний центральний вхід в будинок був, туди прилетіла ракета, вона потрапила у газову трубу, і після чого почалася ось така величезна пожежа. І ми бачимо, і пожежу тушили, до речі, 1,5 години, поки рятували людей. І, наприклад, ось ліфти ми бачимо, да, вони повністю вщент зруйновані, на інших поверхах можна було зазирнути всередину, але задля безпеки <laughs> нас туди не пускають. Їх також будуть повністю міняти, тому що від них нічого не залишилося. На сьогоднішній день водопостачання відновлено, електроенергія відновлена тільки для робочих процесів. Ми зустріли людей, які були дуже, в принципі, задоволені тим, що дуже швидко працює компанія і в вихідні дні також. І пропоную послухати Тамару, пані Тамару, вона голова ОСББ.
Процесом відбудови ми задоволені дуже. Будівельники працюють навіть в вихідні, субота і неділю працюють, стараються, щоб нас заселити до Нового року. Но ми хочемо навіть сьогодні, но
А яка тут буде прибудинкова територія? Вже спланували? Є план?
Наша прибудинкова територія в нас, так як ми ЖБК, і у нас є земельний реєстр на землю, і ми кожного року платили податок на землю. Значить, територія в нас вже визначена, а як її вже нам у благоустрій зроблять, це вже залежить від наших будівельників. Ну, обіцяють нам зробити все гарно, щоб було добре.
Ось, як я вже говорила, на 15-му поверсі зроблено шпаклювання стін та стелі. В принципі, реально все виглядає чистенько, охайно. Ось тут же електроенергія, яка поки що працює виключно для робочих процесів. І біля мене вже знаходиться Денис. Він директор, я сказала будмайданчика, а ви сказали правильно не будмайданчика, а начальник дільниці.
Начальник дільниці.
Розкажіть, будь ласка, як ви на сьогоднішній день бачите відновлення, чи ми встигнемо заселити людей до Нового року?
Звісно, встигнемо. У нас роботи ведуться згідно з діючим графіком виконання робіт. Затримок немає, роботи відбуваються в три зміни і з повним дотриманням, з технічним дотриманням всіх необхідних робіт.
Що було найскладніше?
Найскладніше, можливо, було це просто бачити людей, які все життя тут щось жили, збирали, і просто це все перетворилося на попіл, на бруд. І, ну, це все було найскладніше. А так, в принципі, все відбудуємо, все буде Україна.
Все буде Україна, все відбудуємо, і тим більш подивіться на наш Київ, який він красивий, це просто сказка. З одного боку там були річки, з цього боку зелено, красиво, свіженько, прапор майорить. Ми погуляли по будмайданчику, реально всі дуже плідно працюють, усі гарний настрій. І рашисти, ви дивуєтеся, що ми ось так живемо і у нас просто тирите, як не унітази, так ще щось, так ось і продовжуйте дивуватися. А ми будемо розвиватися, розбудовуватися і робити нашу країну щасливою, красивою, сильною. А ви завідуйте. Ось так. А Славочка, а ти як, не думаєш міняти професію, як я? Бо Денис мене вже взяв на роботу. Каже, я шпаклюю непогано.